Куди тікає тосол у машині? А ну, спеціалісти, дивіться. Доляли, а його не вистачає. Де він дівається? Де дівається тосол? Якщо знаєте, напишіть. А тепер по розіграшу, дивіться. Хто там ще хоче безплатно цей набір інструментів і хто шукає букви, повідомляю деякі зміни в умовах розіграшу. То послухайте хвилинку. Влаштував я опитування і на основі опитування міняю деякі умови. Згідно опитування, в Ютубі шістдесят відсотків, в Інстаграмі сімдесят відсотків проголосувало за те, що не просто першому комусь, хто відгадає слово, віддати цей набір, а розіграти між всіма, хто за добу напише слова. В принципі, не за добу, якщо напишете раніше, я тільки за. Всіх, хто правильно напише слово, яке загадано на цих кружлечках, пишете мені на імейл слово, якщо воно правильне, все, значить ви берете участь в розіграшу. Дивіться, слова можна писати до двадцятої нуль нуль двадцятого квітня. Друга умова. Так як дуже багато мені пишуть вже і пишуть, аби що-небудь написати, тому на одну людину дається три спроби на відгадування слова. Тому не спішіть, краще подумайте. У вас є три спроби, щоб вгадати це слово. Остання буква цього слова буде опублікована вісімнадцятого квітня. Так що, хочете, зразу дивіться, відоси шукайте, хочете потім, остання буква буде опублікована вісімнадцятого квітня. Е, слово відповіді приймається до двадцятої години двадцятого квітня. Так що буде у вас ще умовно дві доби, щоб відгадати. Всі думають, що вгадати слово буде дуже легко, що це дуже просте слово. Е, ну я щось так не думаю. Слово реально не важке, воно поширене, це не я його придумав. Слово нормальне. Е, якщо ніхто не вгадає і ніхто мені не напише правильної відповіді навіть до... Ану не падай, бо зараз ще букви перевернуться тихенько. Якщо ніхто до двадцятої години не напише мені правильного слова, то оцей набір, ну, розіграш буде тривати до тих пір, доки хтось не напише правильне слово. От хто, якщо ніхто не напише до двадцяти годин, хто перший напише тоді, там через тиждень, через місяць, через півроку, неважно. Хто напише, той забирає собі оцей набір. Якщо ви ще не знаєте умови участі в розіграшу, дивіться, в мене в Тіктоці закріплене відео. Заходьте в то закріплене відео, там все розжовано, всі умови. Якщо коротко, в деяких відосах своїх, які я публікую у... Ей, не залази. Які я публікую у Ютубі, є показано на кружлечках, зараз покажу кружлечки, показано на отаких кружлечках букви. Одне, е, на одному кружлечку одна буква. Букви йдуть рандомно, не попідряд. Букви є не у всіх відосах, і вони є лише на Ютубі. Це е, розіграш для того, щоб розкрутити YouTube канал. Хто, хто ще не знає або хто хоче мені написати це. Я і так знаю. Так що, хто перший складе, збере всі букви з моїх відосів і складе з них слово, той отримає, ну, отримає шанс Отримати цей, цей е, чумуйдан. О, чумуйдан коштує одинадцять дев'ятсот вісімдесят п'ять на сайті Dnipro-M. Кому цікаво, зайдіть, погугліть. Хто не хоче брати участь у розіграшу, можете просто взяти і купити. Ну, набор прикольний, такий красивий, блискучий. Ще одне. Ну, е, писав я до Dnipro-M, щоб вони надали якийсь мерч. Якщо погодяться, може ще, крім цього набору, буде якийсь мерч. Тобто один виграє умовно набір, решта там, ну, не знаю, може п'ять чоловік, не знаю, скільки чого пришлють і чого, чи чогось пришлють. Якщо щось пришлють, я покажу обов'язково. Е, може отримати мерч, але щоб отримати мерч, треба бути підписаним на аккаунт Dnipro-M у Тіктоці і в Ютубі. На мене хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь, мені до лампотури. В мене умова одна – знайти букви. Якщо хочете мерч отримати від Dnipro-M, ну, підписуєтеся і, відповідно, будете мати можливість брати участь у розіграші мерч, мерча. Тобто, що це буде, не знаю. Якщо щось буде, слідкуйте за відосами, я покажу. Ну, я думаю, що тиждень лишився, якщо щось прийде, то я вам обов'язково покажу. Ну, якщо не прийде, то такі діла. Але хто слідкує за мною давно, то знає, що присилають, бо на Новий рік, не на Новий рік, на своє день народження я якісь шапки, ключі, коротше, багато всяких приколюх, отвертки, всякі штуки розіграв. Но там умови були чисто підписка і поширити відоси. Зараз е, ну, умови в закріпленому відосі. Хватить, коротше, балаканини. Кому цікаво, спостерігайте, кому не цікаво, перегортайте. Усьо.